Ось так Микита за допомогою новітнього протезу може взяти щітку. Хлопець втратив руку на передовій у травні 2022-го. Микита родом з Луганщини. Для нього війна почалася ще 9 років тому.
З 14-го я був добровольцем по 17-й, і коли зараз почалась війна, я також пішов.
Минулого ж року відчув на собі справжнє пекло повномасштабної війни. Його рука стала щитом від осколків снаряду, який прилетів лише за кілька метрів. Тепер він вже опановує сучасну заміну кінцівки.
Це дуже функціонально, коли тяговий локоть з'єднаний з біонічною рукою, це дуже функціонально у повсякденному житті. Але щоб, можливо сказати, повноцінно жити для будь-яких хлопців потрібно, щоб був і тяговий, механічний, і біонічний. Тому що біоніка, вона дуже хрупка, вона тендітна.
А це Ілля, він танкіст і йому лише 30. Чоловік втратив ногу, коли наїхав на міну. Як вибрався із охопленого вогнем танку, і сам не може пригадати.
Так наїхав на міни, я втратив на певний час свідомість, не можу сказати наскільки. Орієнтовно там, ну, на якісь секунди. Коли отямився, вже танк палав всередині, і потрібно було, ну якби, все інтуїтивно все відбулося і все, ну якби, швидко прийняв рішення, що треба рухатись, тому що тут довго я не висиджу.
Ілля чекає на свій протез. У центрі незламних, який забезпечує реабілітацію українських військових, хлопцю запропонували роботу. А саме виготовляти протези на 3D-принтері, на що той і погодився.
Якщо чесно, я цього не очікував, не планував. Я просто казав на одному з прямого ефіру, тобто, як ми грали, сказав, що мені подобається, і мені запропонували залишитись.
Загалом тут працюватимуть 14 людей в команді, які виготовлятимуть протези для тих, хто цього потребує. Керівник лабораторії протезування каже, що майстерня площею 250 квадратних метрів. І є все необхідне, зокрема пічки, кімната для примірки, тренувальна кімната та надсучасне обладнання. Завдання – виготовляти по 100 протезів на місяць. Втім, керівник лабораторії каже, насамперед важлива якість протезу, а не кількість.
Це моя основна ідея. Тобто я вважаю, що типу кількість нічого не варта без якості. І ми будемо намагатись розвиватися, але треба розуміти, що Певні технологічні процеси мають певний час. І якщо ними знехтувати, скоротивши час, це буде втрата в якості. Тому я буду дотримуватися технологічних процесів.
Мета центру – дати можливість захисникам отримувати якісне і належне лікування в Україні, а не за кордоном. Загалом така майстерня обійшлась в 3,5 мільйони гривень. Більша частина з них – благодійні кошти.
Китай став на сторону Росії. Чому після зустрічі двох диктаторів почалися масові обстріли житлових будинків? Ржищів під ударом шахедів. Росія атакувала Київ і цілу Україну. Зранку армія РФ вдарила ракетами по Запоріжжі. Там у дві багатоповерхівки. Китай дає добро на терор мирних жителів. Що насправді відбулося у Кремлі? Китай підтримуватиме Росію. Мирний план Сі Путін називає базою для майбутніх переговорів. Що за ним стоїть? Чи це не звичайна пастка не так для України, як для США? Усе найважливіше у четвер, 23 березня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.